Побачимо, яким буде цей робочий тиждень. Почнеться він непросто, якийсь багаж проблем вас буде обтяжувати. Але ці проблеми, вони вирішаться легко і просто, якщо ви просто їх відпустите. На цьому тижні є хороша можливість, ось яку символізує цей пентакль у руках пажа пентаклів, весь оцей тягар, який несе людина на цій карті, просто одним махом із своїх плеч зняти. Що це може бути? Якщо це якісь робочі проекти, можливо, варто їх якось делегувати. Якщо це якісь складні ситуації в стосунках, можливо, просто можна поговорити і виявиться, що з цією людиною все набагато простіше, ніж ви думаєте. Шукайте прості способи вирішення того, що давно наболіло. У вас є внутрішня сила знайти легку дорогу, легкий вихід із тої надважкої, як вам здається, ситуації, яка складеться на цьому тижні.